Хороші дівчатка не отримують нічого. І ось чому. Ти все життя намагалась бути хорошою, бути зручною, бути правильною. І що ти отримала? Хороші дівчатка не отримують нічого. Вони не отримують любові, вони не отримують поваги, вони не отримують того, чого хочуть, бо вони навіть не дозволяють собі цього хотіти. Сьогодні ми розберемо, як тебе запрограмували бути зручною, чому це не про доброту, а про виживання, і як ця стратегія маніпуляції краде твоє життя. Мене звати Світлана Бугела, і я допомагаю жінкам виходити з програм, які керують їхнім життям не на їх користь. Якщо ти хочеш перестати бути зручною і почати жити для себе, ти в правильному місці. вісімдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, ще не підписані. Якщо ти хочеш змінювати себе, а не просто дивитися, підписуйся прямо зараз, щоб не пропускати найважливіше. І головне, напиши в коментарях, що тобі казали в дитинстві. Чи доводилось чути «гарні дівчатка не сперечаються» або «ти же дівчинка, ти маєш бути доброю». Діставайте свої мудрі фрази батьків і пишіть їх в коментарях. Хороша дівчинка – це не про доброту, це адаптація, це стратегія виживання, яка формується там, де любов треба заслужити. Це означає, що ти не народилася такою, тебе цьому навчили. Що відбувається в дитинстві? Коли ти народилася, ти не сумнівалася у своїй цінності. Ти просто була. Ти хотіла, просила, вимагала, але потім ти дізналася, що любов – це не право, а привілей, який треба заслужити. Ти хочеш любові, але отримаєш її тільки, якщо поводишся правильно. Твої потреби ігноруються, але якщо ти терпиш, тебе хвалять. І ти вчишся, якщо я буду хорошою, мене приймуть. І це не просто виховання, це дресирування. Тебе навчають, що твоя безпека залежить від того, наскільки ти підлаштовуєшся під інших. Як же це виглядає? От, наприклад, твої межі ігноруються. Ти кажеш мамі: я не хочу обіймати цього дядька або цю стару бабусю. І мама суворо відповідає: не сором мене, ми на людях. Що ти вчишся? Твої бажання і межі не мають значення, важливіше, щоб тобою були задоволені. Приклад номер два. Твої емоції відкидаються. Ти починаєш плакати, і тобі кажуть: не ний, будь сильною, слабкі не виживають. Що ти вчишся? Твої почуття – це проблема. Якщо ти показуєш слабкість, тебе не сприймають серйозно. Приклад три. Покарання за гнів. Ти сердита, бо тобі не дозволили гуляти. А тобі відповідають: от яка невдачна, ми для тебе стараємося, життя на тебе поклали, а ти ще й незадоволена.
Що ти вчишся? Гнів – це зло. Якщо я показую невдоволення, я погана. Приклад чотири. Любов як нагорода. Ти отримаєш похвалу тільки, коли робиш щось корисне. Прибрала, допомогла, поділилася, відмовилась від чогось свого, принесла одні п'ятірки. Що ти вчишся? Любов треба заслужити діями. Просто бути недостатньо. А тепер уяви, що це повторюється роками. Як ти будеш поводитися у дорослому житті? М? Чому це не про доброту, а про виживання? Хороша дівчинка – це дівчинка, яка навчилася виживати в середовищі, де її справжня сутність не приймалася. Вона навчилася, що безпечно бути зручною. Вона навчилася, що любов приходить лише за слухняність. Вона навчилася, що якщо вона щось хоче, то краще терпіти і чекати, ніж вимагати. Але ось що важливо зрозуміти. Хороша дівчинка – це не про доброту, це про маніпуляцію. Чому я наголошую на цьому? Тому що дуже багато моїх клієнток не можуть відпустити цю компенсаторну програму, тому що вони впевнені, що вони добрі. А якщо я це відпущу, я ж не буду доброю людиною. Але це маніпуляція, якою ви вже користуєтесь по відношенню до себе. Що таке ця маніпуляція насправді? Маніпуляція – це не про хитрість чи маневри. Це про пошук способів задоволення власних потреб, але не напряму. Більшість людей маніпулює неусвідомлено. Вони просто ніколи не навчились отримувати те, що їм потрібно, відкрито. Як формується маніпуляція? От ти хотіла любові, але її давали лише за правильну поведінку. Ти хотіла уваги, але отримувала її тільки коли тебе жаліли. Ти хотіла свободи, але мусила обманювати, щоб її мати. Отже, наші батьки не просто відмовляють нам у задоволенні потреб, вони передають ключ, як отримати ці потреби криво. Разом із забороною на пряме вираження бажань вони дають непрямий спосіб їх досягти. Наприклад, дитина намагається говорити з мамою, але та її ігнорує. Але варто дитині захворіти, і мама одразу поруч, приносить чай і турбується. Висновок: коли я здорова, мене не помічають. Коли я хвора, мене люблять. І тепер уяви, ти виростаєш, ти вже не дитина, але ти все ще отримаєш свої потреби непрямо. Як же це працює у хороших дівчаток? Вона не просить про допомогу. Вона терпить і чекає. Вона не каже, що їй щось не подобається. Вона мовчить і потім ображається. Вона не говорить про свої бажання. Вона натякає і розчаровується, коли її не розуміють. І цей список можна продовжувати нескінченно. Якщо ти не скажеш напряму, чого хочеш, ти ніколи цього не отримаєш. Ти думаєш, що твоя проблема в тому, що люди тебе не цінують, але насправді проблема в тому, що ти сама навчила їх, що твої потреби неважливі.
А може тоді варто стати стервою? Напиши в коментарях, чи цікаве тобі відео про стерв. Я зможу записати окремий ролик про цю компенсацію. А отже, коротка відповідь. Стерва – це не альтернатива, це просто зворотній бік тієї ж самої проблеми. Бо якщо хороша дівчинка маніпулює терпінням, то стерва маніпулює контролем. Але і та, і інша грають у гру, де немає свободи бути собою. Тож, якщо тобі цікаво, ми розберемо цю тему у наступному відео. Отже, чому ж ні хороша дівчинка, ні стерва не є рішенням? Деякі жінки, розчарувавшись у ролі хорошої, йдуть до психолога, і психолог переводить їх плавно, поступово в іншу крайність. Вони можуть стати жорсткими, безкомпромісними і навіть агресивними. І це теж ілюзія. Стерва – це не свобода. Це просто зворотній бік тієї ж маніпуляції. Вона не просить, вона вимагає. Вона не чекає, вона змушує. Вона не натякає, вона пробиває силою. Наприклад, моя клієнтка роками була зручною і терпіла. А потім прийшла до психолога і прокинулась. І вирішила, все, тепер я буду брати своє. Але це не була свобода, це була компенсація. Вона так само грала у стратегію контролю. Тільки тепер через жорсткість. Справжня сила не в тому, щоб бути або жертвою, або агресором. Справжня сила в тому, щоб дозволити собі бути собою без страху, втрати любові. Отже, що ж робити, якщо це про тебе? По-перше, перестань чекати, що хтось здогадається про твої потреби. Зрозумій їх сама і проси відкрито. Не натякай, не чекай, що твої жертви хтось оцінить. Зрозумій, що твоя цінність не у тому, наскільки ти зручна. Любов не треба заробляти. Ти не зобов'язана бути зручною, щоб бути гідною. Навчися говорити «ні» без страху. Справжня сила не у тому, щоб терпіти, а у тому, щоб вміти захищати себе. Якщо ти хочеш, щоб я допомогла розібратись тобі з цією дитячою травмою, під цим відео ти знайдеш посилання на мій курс «Зцілення кореня», там, де ми саме працюємо з дитячими травмами. Отже, хороші дівчатка не отримують нічого. І стерви теж, бо вони обидві грають у стратегію контролю. Але жінка, яка знає свою цінність, вона не грає, вона просто є. Якщо ти хочеш вийти з цієї ролі, напиши в коментарях «Я хочу свободи». Отже, друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забувайте поставити лайк, підписатись, і ми з вами побачимось в наступному відео.